Хамелеони, ящерки, крокодили та черепахи – це тільки звучить досить лячно. Насправді вони дуже цікаві. Наприклад, деякі черепашки можуть затримувати дихання на вісімнадцять годин. А більше про них розповім вам я, Діанка Гриньків. Тваринки, про яких піде мова, називаються розумним словом рептилії або плазуни. Це дуже давній клас наземних хребетних тварин. Живуть вони переважно у районах з теплим кліматом, тобто люблять сонечко і безліч зелені довкола. А ще вони поділяються на хижаків та рослиноїдних. У світі існує понад вісім тисяч рептилій. Описати всіх мені не вистачить і дня, тому я розповім про тих, які мешкають у цьому зоопарку. Отож почну із ящерок та їх яскравої представниці ігуани. Ця красуня належить до родини ігуанових та поділяється на два види. Розміри цієї ящерки можуть сягати ста вісімдесяти сантиметрів. Тваринка має довгий хвіст, а вздовж хвоста і спини видніється гребінь. Ігуани добре бачать та безперешкодно пересуваються у лісі в пошуках їжі. Цікаво, що вони можуть спілкуватися між собою тільки очима. Навіть людям це не завжди під силу. А ще ці ящерки люблять їсти рослинки, а іноді комах. Що ж, йдемо далі. Наступні наші герої – черепахи. І до вашої уваги сухопутна шпороносна черепаха. Їх у світі близько двадцяти тисяч особин. У неволі цих тварин утримують у тераріумах. Шпороносна черепаха сухопутна, тобто любить перебувати на суші, а не у воді. Вона вважається третьою за розмірами у світі. Її панцир буває завбільшки в один метр, а маса тіла сягає до ста кілограм. Тільки уявіть, новонароджені черепашки важать близько тридцяти грамів. Живуть дикі тваринки у саванах та пустелях. Кажуть, що вони люблять ховатися у пухку землю, але на відміну від інших видів не впадають у сплячку. Здалека до нас приїхала ще одна черепашка, азійська, також сухопутна, але дуже маленька. Її розміри ледь-ледь досягають тридцяти сантиметрів. Вона має кумедний і довгий хвіст, уявляєте?
Азійська черепаха буває сіровато-бурого і світло-жовтого кольору. На волі тваринка живе у лісі та горах, а харчується бамбуком та фруктами. А от зовсім не любить суші наша наступна героїня – водна черепаха. Вона може жити навіть в акваріумі, але ніколи не буде себе почувати як вдома. А більше про водних черепах ми дізнаємося у фахівця. Для чого черепасі панцир і чому вона під нього ховається?
В неї два панциря, верхній і нижній. І от тому вона ховається не тільки голову свою, але і лапки ховаються. Від чого? Від ворогів, від, якщо інша тваринка на них може напасти. І також вона може е, так сидіти під водою, не витягуючи голову.
Чим треба годувати водну черепаху і як часто?
Вони хижаки, їдять тільки м'ясо. Тобто вони не їдять, як інші е, сухопутні черепахи, е, травичку, та вони їдять тільки або рибку живу, або якісь молюсків, або м'ясо, або якісь лягушок мають навіть їсти. Черепахи обжори, вони б їли б кожні п'ять хвилин. І тому їх годувати можна кожні п'ять хвилин щось їм давати. І вони будуть зараз їсти, їсти, їсти. Але бажано їх годувати раз в день або раз в два дні навіть можна годувати.
Як відрізняється догляд за водними та сухопутними черепахами?
То є водна або болотна черепаха, як ми вже говорили, а відрізняються вони тільки то, що болотна чи водна черепаха має бути весь час в воді. А сухопутна у нас де повзає? Діана, по суші, правильно. Вони в воді можуть втонути сухопутно, а от болотні вони тільки можуть бути в воді. Вони можуть вилазити на сушу і, і трошки навіть повзати, не бійся. Бачите, вона це от. І їдять вони, е, тільки вони в воді можуть бути, бо якщо довго тримати без води, вона може просто загинути, і панцир в неї пересохне.
Для таких вихованців зоопарку, як бачите, потрібні дуже комфортні умови, щоб вони не сумували за дикою природою. Тому навідуйтесь до них в гості частіше. А з вами була Діанка Гриньків. Бережіть природу. Па-па!